Древляни завітали до Івано-Франківська. Вокально-інструментальний ансамбль із Житомира виступив в обласній філармонії. Музиканти виконали низку популярних українських народних і сучасних пісень. Концертна програма була складена із хітів минулих років, а також нових композицій.
Ой, коню, мій коню, золота грива, везеш мене, коню, де дівчина мила.
ВІА «Древляни», створений понад тридцять років тому, заснував творчий колектив Юрій Градовський. Зараз він художній керівник ансамблю. Зізнається, на Прикарпаття з концертом приїхали вперше. Було і хвилювання, і пересторога, адже мистецьке життя Івано-Франківщини багате на таланти. Артистів із Житомира приємно здивував теплий прийом глядачів.
З доріженьки збився.
Івано-Франківськ славиться і своїми колективами, славиться славними такими мистецькими традиціями, тому було хвилювання, звичайно. І ось я хочу сказати, що ми були вражені прийомом глядача, теплотою, і воно нам, очевидно, передалося те тепло, і ми, ну, старалися якомога більше співати, дарувати той талант, якщо він у нас присутній, і наші пісні, які глядач слухав вперше.